Це багаторічна традиція нагороджувати обдаровану молодь Славутича до Дня міста. Ось і цього тижня на протязі трьох вечорів у залі кіноконцертного комплексу збиралася молодь Славутича, щоб отримати заслужені нагороди.
Сьогодні ми маємо честь звернутися до тих, хто вже зараз вписує яскраві сторінки у спортивну історію нашої країни, до обдарованої молоді, чемпіонів і лідерів. Ви не просто талановиті. Ви символ незламного духу, приклад самовідданості, витривалості та віри в себе. Кожен ваш тренувальний день – це шлях до нових висот. Кожна перемога – це не лише медаль, це доказ того, що мрії здійснюються там, де є наполеглива праця і гаряче серце. Ваша енергія – це енергія змін. Ваш талант – це дар, що потребує розвитку, підтримки і великої любові. А ваша воля – це скарб, який рухає вперед не тільки вас, а й усю українську націю.
Після цього гімн і хвилина мовчання на честь загиблих у московсько-українській війні.
Вітаю вас на нашому святі до Дня міста Славутича.
Ми раді вітати вас і ми вам дякуємо за вашу участь у змаганнях, за те, що ви берете сили і натхнення і перемагаєте. А також ми особисто дякуємо всім вашим тренерам. Ми дякуємо адміністрації спортивної школи, ми дякуємо адміністрації ка пе о еф ка ес те, ми дякуємо відділу молоді та спорту, тому що саме такою командою ми досягаємо наших перемог. Дякуємо.
А далі нагородження медаллю за особисте досягнення. Її отримало двадцять сім спортсменів. Призери чемпіонату Київської області з боксу, футзалу, призерки чемпіонату Київської області з гімнастики, чемпіонки Київської області з футзалу серед команд дівчат, чемпіонки України серед юнаків і дівчат зі стрибків на батуті, в синхронних стрибках і важкої атлетики.
Особистими відзнаками в номінації «За вагоме досягнення» отримало тридцять три спортсмена, серед яких призери та чемпіони Київської області дзюдо, футзалу, стрибків на батуті, чемпіони та призери Київської області з важкої атлетики. Нагороджених привітала вихованка відділення художньої гімнастики Мія Форостянка. А далі найпочесніша номінація «Гордість та надія Славутича». Серед нагороджених багаторазові призери та чемпіони Київської області дзюдо, футзалу та стрибків на батуті.
Крім того, п'ятнадцять спортсменів отримали нагороду в номінації за чисельне досягнення. Пам'ятною відзнакою та подякою міської голови у номінації «Молодіжна ініціатива» отримали шість депутатів Молодіжної ради майбутнє Славутича. А у фіналі шість найкращих команд Славутича отримали великі кубки. Команда дівчат дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження, футзал ка де ю США, бронзові призерки Кубка України з футзалу серед жіночих команд та чемпіони України з футзалу серед дівочих команд. Команда дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження з футзалу ка де ю США, тренер Володимир Панченко, чемпіонка Київської області з футзалу. Команда дівчат дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження з футзалу ка де ю США, тренер Володимир Панченко, чемпіон Київської області з футзалу серед команд дівчат. Команда дівчат дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження з футзалу ка де ю США, тренер Володимир Панченко та Вікторія Васинович, чемпіонки Київської області з футзалу серед команд дівчат. Команда ка де ю США зі стрибків на батуті серед юнаків, тренери Жанна Ломова, Володимир Савєлєв та Євген Дьока, чемпіон України зі стрибків на батуті в командних змаганнях. І команда ка де ю США зі стрибків на батуті серед дівчат, тренери Жанна Ломова, Володимир Савєлєв, Євген Дьока, чемпіонки України зі стрибків на батуті в командних змаганнях.
Ми пишаємося вами. Ваші досягнення – це дзвінкий гімн молодості, сили й надії. Саме з вас починається нова епоха українського спорту, нове покоління переможців, що з гордістю несе синьо-жовтий стяг на світовій арені. Нехай кожен ваш старт веде до нової вершини. Нехай поруч завжди будуть ті, хто підтримає, повірить, допоможе. І пам'ятайте, Україна з вами, Україна у вас, Україна за вас. Слава Україні!